Україна повернула з російського полону ще 60 людей. Путін скликав Радбез після атаки на аеродромах. Угорщина заблокувала виділення Україні 18 мільярдів євро від ЄС. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 6 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинули двоє лучан. Владислав Чігасов, 1978 року народження, проходив військову службу за контрактом з 10 квітня 2020 року. Воїн загинув 1 грудня під час виконання бойового завдання поблизу Ямполя Донецької області. Андрій Гурний, 1995 року народження, був призваний на військову службу за мобілізацію 22 жовтня цього року. Захисник загинув 3 грудня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Білогірівка на Луганщині. Також чергова втрата у 14-й окремій механізованій бригаді. На війні загинув розвідник стрілецького батальйону Дмитро Федін. 28-річний чоловік був жителем міста Вараш. 2 грудня військовослужбовець потрапив під ворожий обстріл під час виконання бойового завдання біля села Іванівка Куп'янського району Харківської області. Без батька залишилося двоє малолітніх дітей. Крім того, в Шевченківській центральній районній лікарні на Харківщині помер військовослужбовець Ковеля Валентин Пігілєв. Як повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка, на щиті повертається старший бойовий медик 1988 року народження. Під час виконання бойового завдання у нього сталося гостре порушення кровообігу, кардіоміопатія, внаслідок якої помер 3 грудня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. З початку повномасштабного вторгнення у Волинській обласній психіатричній лікарні ситуація значно погіршилась. Пацієнтів стало вдвічі більше, а коштів на їх лікування не вистачає. Ба більше, тепер у лікарні є пацієнти не лише з Волині, а й чи не з усіх регіонів країни. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» дізнавались, як медзаклад бореться із труднощами.
Повномасштабне вторгнення рашистів втрутилося чи не у всі сфери життя українців. Зокрема, зіштовхнулися із новими викликами і у Волинській психіатричній лікарні. Постійний стрес, матеріальні труднощі, проблеми в особистому житті, а у когось навіть втрата близьких людей. Війна, яку розпочали рашисти, продовжує приносити горе українцям. Багато кому, аби впоратись із проблемами, знадобилась допомога психіатрів та навіть лікування у спеціалізованих закладах.
Робота лікарні суттєво змінилась з початком війни.
Я думаю, що в кожній сфері, в кожній організації, в кожному підприємстві вона змінилась. Є травми психологічні, психічні, є психічні розлади. У тих пацієнтів, які ніколи їх не мали, і вони з'явились на фоні стресу.
Тепер у Волинській психіатричній лікарні отримують допомогу пацієнти не лише з Волині, а з усіх куточків країни. Хтось у цій кривавій війні втратив домівку, хтось близьких, а хтось ледь не загинув сам або ж отримав важке поранення. Допомога потрібна багатьом.
Дуже багато діток з сімей переселенців, які там спостерігались, там мали проблеми, і тут у них вже виникають також різні питання. Звертаються за допомогою переселенці, які пережили стресові події там, на східних кордонах нашої країни, пережили стреси і з різного роду депресивними станами, та й в психозах також поступають на лікування. Таких уже більше 200.
Відтак, у зв'язку з суттєвим збільшенням кількості хворих, Волинська психіатрична лікарня переповнена.
Лікарні заклад. Тому що фактично на 450 ліжках у нас останні півроку лікується щонайменше 530-550 пацієнтів. Тобто ми постійно йдемо з перевантаженням. І якщо, наприклад, пацієнт поступає в стані психозу, то згідно 14 статті закону України про психіатричну допомогу ми зобов'язані госпіталізувати, тому що це так звана госпіталізація за невідкладними показами.
Відповідно, у лікарні елементарно не вистачає ліжок, аби прийняти усіх, хто того потребує. Ба більше, є проблема із фінансуванням. Адже нині лікарня фінансується згідно із договором із Національною службою здоров'я України. А суму коштів формували відповідно до ситуації, яка була у лікарні ще 3 роки тому.
У 2019 році в нашій лікарні за рік лікувалось приблизно 3400 пацієнтів. І сума договору на цей рік, ніхто ж не знав, що буде війна, що буде така от ситуація, що буде наплив пацієнтів. Сума договору складає фінансування у цієї кількості 3400 пацієнтів. Але, зважаючи на події теперішнього життя, виходить так, що за 11 місяців, вже я беру свіжі дані, в нашій лікарні вже проліковано 6200 пацієнтів. Тобто фактично вдвічі до кінця цього поточного року у нас фактично буде 7 тисяч.
Людмила Юрко каже, коштів від Національної служби здоров'я України вистачає хіба що на мінімальне харчування.
Так, загально, дивіться, ви знаєте, що обличчя пацієнтів не...
Так, днями директорка лікарні розповіла про проблеми медзакладу на засіданні бюджетної комісії облради.
Ми от <clears throat> Зараз буквально тиждень тому ми отримали додаткові, було нам виділено, от саме за результатами засідання цієї бюджетної комісії, нам виділили додаткові кошти на харчування, близько 800 тисяч. Ми вже провели тендерні закупівлі продуктів харчування, тобто ми вже включили рибу, м'ясо, те, чого ми раніше не могли собі дозволити.
Як розповіли журналістам телеканалу «Конкурент TV» у майновому відділі Волинської обласної ради, прохарчувати пацієнтів психіатричної лікарні допомагають інші установи області.
Дуже багато підприємств зголосилися, в основному це були спецшколи, в яких зараз діти, в принципі, не проживають, а навчаються онлайн. І, відповідно, вони мали таку можливість і передали от двома рішеннями обласної ради від 3 листопада, від 15 вересня передали значну кількість продуктів. Ну так, хоч можемо допомогти. Зараз ми знову написали 30 листопада лист з проханням надати продукти для того, щоб створити резерв.
А також, як каже Олена Кузьменко, вдалося і знайти додаткових 10 спеціальних ліжкомісць, які незабаром планують передати до психіатричної лікарні. Зводити кінці з кінцями медзакладу допомагають і волонтери.
Зараз стають в нагоді волонтери, благодійники, тому що в нас немає ні одного дня, щоб хтось з волонтерів не привозив їжу, щоб хтось не привозив одяг, засоби там миючі, засоби гігієни.
Так, попри нові труднощі, які виникли у зв'язку з війною, Волинська обласна психіатрична лікарня намагається втриматись та продовжує виконувати свою дуже важливу функцію – надавати допомогу тим, хто цього нині неабияк потребує.
У Ковелі правоохоронці викрили двох злочинців, які продавали психотропи. За інформацією поліції Волині, 35-річна ковельчанка та її 27-річний спільник збували психотропну речовину PVP та на території Ковеля та Ковельського району. Поліцейські провели 7 санкціонованих обшуків за місцем проживання у гаражі та автомобілі фігурантів, а також їх можливих спільників. Поліцейські виявили та вилучили речовину рослинного походження зеленого кольору, зовні схожої на марихуану, пристрої для вживання наркотичних засобів та інші докази. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. З понеділка, 12 грудня, на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ запрацює електронна черга перетину кордону. Як повідомив заступник міністра інфраструктури Мустафа Наєм, сервіс буде безкоштовним та працюватиме у відкритому режимі. Водії зможуть реєструватись, записуватись в електронну чергу та отримувати інформацію про орієнтовний час перетину кордону без прив'язки до сервісних зон. Стежити за проходженням черги можна буде у відкритому режимі на сайті системи. Головною причиною черг на кордоні залишається мала пропускна здатність інфраструктури пунктів пропуску, які не були готові до значного потоку транспорту після блокування українських морських портів Росією. Натомість є черга дозволить упорядкувати цю чергу.
Україна повернула з російського полону ще 60 людей. Як повідомили в Офісі президента, додому повертаються воїни Збройних сил України, нацгвардійці, Державної прикордонної служби та інших бойових підрозділів. З-поміж них 58 чоловіків та двоє жінок, 15 офіцерів і 45 рядових та сержантів. Є поранені, які отримують всю необхідну допомогу в Україні. Є ті, хто утримався на території Росії, а також ті, хто був в Оленівці, зазначив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Замінована територія, сотні гармат та мінометів і, головне, сміливі воїни. Бійці бригади Волинської територіальної оборони щодня відточують свої навички, аби захищати українсько-білоруський кордон. Так днями відбулись і навчання спільно з нацгвардійцями та Національною поліцією. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті.
Розвідники Волинської тероборони дізнались, що на ділянці українсько-білоруського кордону готується спроба прориву гібридних ворожих військ. Противник задіяв ротну тактичну групу і спробував зайти на територію України колоною броньованої та автомобільної техніки. Втім, пройти на волинську землю їм не вдалося. Ворожа колона напоролась на смугу мінно-вибухових загороджень, яку заздалегідь облаштували інженерно-саперні підрозділи бригади. Після підривів ворожої техніки волинські тероборонівці кинулись у бій. Для цього задіявши артилерійські розрахунки протитанкових гармат МТ-12 «Рапіра», а також міномети. Згодом аеророзвідка доповіла, що техніка ворога вщент розбита. Втім, кілька десятків вцілілих окупантів хаотично розбіглись. Волинські бійці вирушили на полювання. Результат: ворога успішно ліквідовано. Частина окупантів фізично знищені, інші здались у полон. Саме так потужно та ефективно відбувались чергові навчання волинських тероборонівців спільно з нацгвардійцями та національною поліцією. Після відточення навичок бійці поділились власними емоціями та розповіли, що використовували для знищення уявного ворога.
Це у нас міномет калібру 82 мм М69А. Він, в принципі, використовується для того, щоб вражати живу силу, техніку противника на досить таки немалій відстані, як для такої зброї невеликого габарита.
Він використовує осколочно-фугасні та осколкові боєприпаси, тобто які дозволяють вразити ворожу техніку, ворожу живу силу в радіусі 30 метрів розльот осколків.
Це гармата застосовується проти броньованої техніки. Це в своєму виді, в своєму роді є снайперська гвинтівка серед гармат. Дуже гарна зброя, б'є дуже чітко і міцно.
Взяв участь у навчаннях і заступник командира роти поліції особливого призначення Олександр Кармаков, який щойно повернувся з виконання бойових дій на фронті.
По сьогоднішніх заняттях що сказати? Так як бачив в бою, так як бачив тут, воно все похоже, воно все комусь щось надає, в когось є більший опит, кого нема. Підготовка така, як реально в бойових діях. Я думаю, що ми готові для того, щоб знищити ворога, який буде наступати десь тут в нашому регіоні, тим більше, що у нас тут багато людей, які місцеві, знають добре місцевість, злагодження проводять. Є, в нас час вже був підготовитися, підготовлених багато людей. Так що я думаю, що з цією справою тут справляться хлопці.
Тож бійці тероборони посилено готуються і проводять регулярні навчання. Все для того, аби дати тягла ворогу, не давши йому можливості пройти ані на метр української землі.
Кожен українець, якщо він справжній чоловік, має стати на захист своєї держави, своєї сім'ї. Ну і своєї батьківщини. Вона в нас одна. Білоруси мають краще дружити з нами, як воювати. А в кращому случаї хоч би не вмішуватися.
Рекомендую вам сюди навіть не пхати носа. Сидіть собі там, будемо з вами товаришувати, хоча як це вже можливо назвати товариством. Ну не пхайтеся сюди, просто сидіть в себе вдома.
А все тому, що наші воїни знають, за що вони воюють.
За незалежність і суверенітет України, за те, що Україна як нація має право на існування і буде існувати, не дивлячись на всі наступи ворога, ми їх не боїмося і дамо гідну відсіч будь-якому ворогу, який прийде на нашу землю.
На мою думку, підрозділи боєздатні, лінія оборони в нас підготовлена. Ми їх в гості не чекаємо, але якщо вже вони тут появляться, я думаю, ми їм дамо гідну відсіч. В нас є чим, і є в нас мотивація, в нас всі хлопці за Україну, за свої сім'ї, ніхто не відступить назад ні шагу.
Тож вкотре бійці Волинської тероборони доводять не словом, а ділом. Ворогу на українську землю краще не сунутись, бо ж тут на нього чекає лише смерть і нічого більше.
Росія має ракет ще на декілька масованих ракетних ударів. Як повідомив керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, запаси Кремля давно дійшли до критичного мінімума. За його словами, виробництво нових ракет є мізерним порівняно з обсягами їх використання. Виробляється тільки кілька типів високоточних ракет. Тож запасів у окупантів залишилося ще на кілька масштабних атак, і вони вийдуть у повний нуль. Дата нової атаки залежить від швидкості підвозу і завантаження ракет та обслуговування ракетоносіїв, сказав Буданов. Національна рада з електронних ЗМІ Латвії ухвалила рішення анулювати ліцензію на мовлення російського опозиційного телеканалу «Дождь». Як повідомив голова ради Івар Аболіньш, рада дійшла висновку, що керівництво телеканалу не розуміє та не усвідомлює серйозність порушень, тому «Дождь» не може мовити на території країни. Канал має припинити роботу в країні з 8 грудня. Ще раніше Рада оштрафувала телеканал на 10 тисяч євро за порушення. Нагадаємо, що в ефірі російського каналу «Дощ», який позиціонує себе як опозиційний, пролунала фраза про допомогу росіянам, яких було мобілізовано на війну проти України. На Росії паніка. Путін 6 грудня терміново скликав Радбез після бавовни на аеродромах. На нараді по відеозв'язку були постійні члени Ради безпеки, 12 вищих чиновників, серед яких керівники всіх силових структур, глави обох палат парламенту. Темою наради стало питання забезпечення внутрішньої безпеки держави. Та швидше за все засідання було пов'язане з подіями на військових аеродромах Росії. Влада Угорщини не підтримала виділення Україні 18 мільярдів євро макрофінансової допомоги Євросоюзу в наступному році. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода з питань Європи Рікард Йозвяк. Як і очікувалося, немає схвалення на 18 мільярдів фінансування для України, коли міністри фінансів ЄС зустрічалися в Брюсселі, йдеться у повідомленні. Йозвяк зазначив, що надання цієї допомоги в надії забезпечити власне фінансування блокує Угорщина. У ЄС уже заявили, що шукатимуть інші шляхи допомоги Україні. Збройні сили України ліквідували уже 92 тисячі 220 окупантів. Станом на 6 грудня українські військові також знищили 2929 танків, 1915 артилерійських систем, 5905 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку невідомі повідомили про замінування Луцької міської ради. До будівлі мерії надвечір 6 грудня з'їхалися рятувальники, поліцейські, вибухотехнічна служба. Із будівлі евакуювали працівників Луцької мерії. У головному управлінні Нацполіції Волині відмовилися коментувати інформацію. За попередніми даними, інформація про замінування не підтвердилась.
У Луцьку знову із концертом виступив народний артист України, автор легендарних хітів Степан Гіга. Виступ відбувся у Волинському обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка 5 грудня. Зазначимо, що це вже третій концерт за останній час, із яким Степан Гіга запалює у Луцьку. Щоразу послухати улюбленого виконавця збирається повна зала людей. Цього вечора для лучан пролунали улюблені хіти «Цей сон», «Яворина», «Золото Карпат» та інші. До слова, усі концерти виконавця відбуваються в рамках підтримки Збройних сил України. На Волині трапилась смертельна аварія. Як інформує Нацполіція області, аварія сталася на Ковельщині вранці 6 грудня. На перехресті доріг у села Любитів 30-річний водій автомобіля «Форд» скоїв наїзд на чоловіка, який переходив дорогу на пішохідному переході. Від отриманих травм пішохід, 57-річний мешканець Волошок, загинув на місці події. На місці автопригоди працювали слідчі. За фактом аварії розпочали кримінальне провадження. Винуватцю ДТП загрожує до 8 років позбавлення волі. Триває слідство.
У Почаївській лаврі монахиню взяли бісики через патріотичне гасло «Слава Україні». Відео опублікували у соцмережах. На ньому видно, як між дівчатами та монахинею виник діалог. Жінка почала пояснювати, що казати «Слава Україні» буцімто не можна.
А чо? Слава Україні!
Україні то слава не можно сказать.
А чо?
Ну, не можно давать славу. Вот читайте Святое Писание, слава можно только Богу. Даешь другому наказание. Когда будет наказание, вот тогда вы побачите. Что славу можно только Богу давать.
А Україні ні? Ви ж живете в Україні.
Живу, Україна, то є страна. Що є Україна? Є страна, є люди, є слово такое. Но слава – это другое дело.
На Росії знову гаряче. У російському місті Курськ 6 грудня сталася пожежа на аеродромі. Як написав у телеграмі губернатор Курської області Роман Старовойт, внаслідок атаки безпілотника у районі Курського аеродрому загорівся нафтонакопичувач. Попередньо відомо, що потерпілих немає, а пожежу ліквідовують рятувальники. Тим часом росіяни масово публікують відео із пожежею у різних пропагандистських пабліках.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.